Цифровізація і дебюрократизація освіти. Тепер цей фронт в Україні тримається не лише на вчительській витримці, а й на мобільному додатку. Державний назвали «Мрія». Ні, це не про літак. І це не про дитячі фантазії. Це застосунок освітній, безкоштовний. Як у Мінцифрі кажуть, це не просто програма, а освітня екосистема. Там є все – від оцінок до рекомендацій, від журналів до мрій про менше паперів.
Це додаткові дані, які в наш час є просто безцінними, які дозволять приймати правильні ефективні управлінські рішення. Але, звичайно, це і більший конект між дітьми і батьками, це дебюрократизація для вчителів, тому що сьогодні вони вже можуть формувати навчальні плани на рік в кілька кліків, використовуючи «Мрію».
Поки все виглядає гарно, мрію розробили за кошти донорів, вона пройшла бета-тестування, іначе з 25-го року усі школи мали б приєднатись. Але, як то кажуть, коли звучить занадто добре, чекай рахунок, бо на цю мрію вже потрібні кошти.
Пропонується не тільки створити новий додаток, а монополізувати ринок, витративши на це величезні бюджетні кошти. Тільки розробка самої програми передбачає виплату 200 мільйонів гривень, і це тільки початок.
Монополія в освіті, але й дійсно мрія не перша у цифровій педагогіці. Подібних додатків в країні вже не один десяток і ними користуються тисячі шкіл. До прикладу, є ще єдина школа. Працювала безкоштовно спочатку, а потім батьки дізнались, що оцінки їхніх дітей коштують $1 19 центів на місяць, і це за одну дитину. Хитрий хід – валютна підписка, щоб навіть курс долара допомагав розвиватись, правда, не освіті, а доходам. Втім, розробники розповідають, що не всі платитимуть, мовляв, це тільки для новачків.
Усі школи, які мають чинні договори та оплачуються з місцевих бюджетів, продовжують працювати у штатному режимі. Для батьків у цих школах нічого не змінюється. Додаток залишається повністю безкоштовним.
Але в реальності школи на добровільних засадах розсилають батькам повідомлення про приєднання до додатків. А тепер порахуйте, у цьому році близько 3,5 мільйонів школярів і скільки коштів підуть у кишені освітніх діджиталізаторів. То що ж виходить, що цифрова освіта стає цифровим ринком, а вам теж рекомендували додаток у батьківському чаті? І як думаєш ти, чи варто платити за освіту в смартфоні, чи повірити в мрію? Твоя думка важлива.